Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Протягом ночі суттєвих змін у стані, складі та положенні противника не відмічено. Обстановка у південно-бузькій операційній зоні залишається стабільно напруженою, але контролюється силами оборони. Ворог зосереджує основні зусилля на утриманні захоплених територій, а також завданні максимальних втрат підрозділам Сил оборони та стриманні вогневого тиску. Протягом ночі ворог наніс ракетний удар реактивними системами залпового вогню «Смерч» по Березнегуватській громаді Миколаївщини. Влучання у сільськогосподарській площі, а важкою артилерією частково зруйновано елеватор. Без людських втрат. По Нікопольському району ворог випустив понад два десятки реактивних снарядів системи «Град». Внаслідок обстрілу в райцентрі пошкоджено чотири заклади освіти та дозвілля, близько двадцяти багатоповерхових будинків, понад десять приватних домогосподарств, газогони та лінії електропередач. Постраждало дві цивільні особи. Протягом ночі ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сто п'ятдесят вогневих завдань з ураженням живої сили, озброєння та техніки, двох переправ в районах Дарівки та Голої Пристані. Всі переправи перебувають під вогневим контролем Сил оборони. Підтверджені втрати ворога складають тридцять п'ять рашистів та чотири бойових машини піхоти. Ранком ворог із застосуванням стратегічної авіації випустив п'ять крилатих ракет з північної частини Каспійського моря. В небі над Миколаївщиною силами та засобами протиповітряної оборони було виявлено та знищено чотири крилаті ракети класу повітря-земля Х сто один. Одна ракета влучила в нафтобазу в Кривому Розі. Спалахнула масштабна пожежа. Триває робота вогнеборців. Ситуація контрольована. Попередньо постраждалих нема. Корабельне угрупування ворога у Чорному морі без змін. В постійній готовності до застосування. Споряджено шістнадцятьма крилатими ракетами «Калібр». Будьте пильними та обачливими, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Не поширюйте фото і відео пересування наших підрозділів та бойової техніки. Не орієнтуйте ворога. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Вірте в незламність і стійкість наших воїнів. Вони найкращі. Разом до перемоги. Все буде Україна!